Друзі, вітаю! десяте липня. Почав основну викопку часника. Почав з участка, який трохи пішли дощі під заріз. Тут садився зубок Любаші посередині, білий гулівер і далі під кінець там харківський фіолетовий. Значить, копаю свою копалочку. Ось така глибина. Е, копаю по одному рядку, тому що брила. Ну, але брила, варто сказати, менше, ніж в тому році. Ну і ось такий принцип. Якби була земля мокріша і тут поле, до речі, чисте, там зілля, можна було копати два ряда. Ну, я йду по одному, так і легша нагрузка. І так два рази вже варив сьогодні копалку, за два роки вона мене трохи втомилася. Потім буде цікаво, покажу місце, місце, де сцепка. Там якраз от такий часник. Ось, він не розлазиться. Нагадаю, тут на ньому якраз от випрямлюється стрілка. Ось таке стебло в нього. Ну, в принципі, от видно стрілка, ось. Ще не випрямилась, тобто не пізно, якраз випрямлюється, саме час копати. Значить, в'яжу зразу в пучки і буду частину підвішувати, а частину внизу на піддонах розкладати. І так він в мене буде стеблом доходити, для того, щоб в подальшому він з нього ще ось є і порізаний, не без нього. Для того, щоб стебла подальше він ще набрався тих речовин, які йому потрібно, де стебло зелене. Ну, відповідно, по-перше, буде не так сильно всихати, якби йому, ніж ми б його зразу обрізали. І, і буде в теорії краще зберігатися із-за правильного дозрівання. Тут кусок, тут ділянка п'ятнадцять соток. Буквально ось почали копати. Ну, думаю, дасть Бог погоду і силу. Можливо, сьогодні, якщо ні, то завтра зранку і закінчимо. Тому що сроки вже підпирають, я вам скажу.